Мантікор сімнадцять, міжнародний майстер з Казахстану. Арістанбек Уразаєв. Вітаємо. І поїхали. Аш чотири. Так зі мною грав Дік Богдан Даніель. Ну, давайте. Спробуємо виграти і останню. Так, кінь жэ п'ять. <clears throat> Так, аш шість кінь аш три, вочевидь. Тому просто поки так. Логічний хід. Поки так. Ну і зараз де п'ять. Здається, проблем в мене немає. Так, ферзь еф три. На де п'ять тура де один буде. Я де чотири, він е три. І що мені з цим робити? О! Є геніальна ідея. А, так, кінь е чотири буде зараз. Так. На тура де один так, і на такий хід так. Нападаю на коня і тікаю з-під зв'язки. <clears throat> Так, пішака вкрав. Е, чи треба переходити в ендшпіль після ферзь жэ чотири? Питання дуже спірне. Тому що там побив-побив кінь де п'ять, і слонику не дуже комфортно в позиції. Хоча слон еф шість, еф три, еф три, слон де чотири, шах тура де чотири буде. Не дуже добре. Так, що тоді ми можемо зробити? вісім. Так, можемо тоді так зробити. <clears throat> Тура е вісім зіграти просто можна буде. І слон де вісім потім. Так.
Здається, можна, тому що на так я граю тура де вісім і тура провисає. Тільки якою? Цією, напевно, щоб потім слон еф вісім можна було зіграти. Тепер. Так. <clears throat> Так, ну якось буду чіплятися за пішака. Якщо вдасться його захистити, то шанси на перемогу залишаться. Тому він грає а чотири. Але тоді я тепер тут смикаю. Йому треба так бити, вочевидь. Так, ну, треба вигравати. Треба вигравати. І черговий раз порадувати батька. Нагадую, що в мене сьогодні в батька ювілей п'ятдесят років, тому цим стрімом, зокрема, я і його вітаю. І кожна сьогоднішня партія і перемога присвячені саме йому. Так, ну, поки назад. <clears throat> Технічно. Так. На так, так. Висить тут. Тут захищено поки. Угу. Можливо, аж же було краще побити, тому що тепер в нього ресурс тура Е один з'являється після обміну. <clears throat> Але ладно, і так здається, хорошо. Тому що пішак то зайвий буде. Так, сюди. Так, ну програти я тут не повинен. Якби не... Тільки якщо інтернет не підведе. А ось за виграш я поборюся.
Так. Ну ладно, нічия. Намагався, але не вийшло. Так, а оце він дарма зробив. Ладно, він встигає, він встигає. Так, ну сім з одинадцяти, враховуючи те, що в першому турі проти мене, я думаю, що користувалися сторонньою допомогою, і за цього я на Тільтостані в другому турі не добив просто максимально виграшну позицію. Я вважаю, що сім очок це дуже круто і ще підняв рейтинг. Тобто, по факту, після першої партії в мене було дві тисячі шістсот сорок, зараз дві тисячі шістсот сімдесят чотири. Тобто тридцять чотири пункти за турнір підняти. Це дуже і дуже.